Вітаю всіх! Сьогодні поговоримо про кіммерійців на території України. Скоро прийшли ми до глибокотікучих вод океану. Там Кімеріан, сумна область, покрита вічно вологим туманом, млою хмар. Кіммерійці або кімери – один з найдавніших народів України, який населяв територію північного Причорномор'я та обидва береги Керченської протоки. З'явилися вони у дев'ятому-сьомому століттях до нашої ери, проіснували, і перші відомості про кіммерійців саме розповідають Гомер в Одіссеї та Геродот у Історії. Ви бачите карту, на якій позначено, де саме на території нашої держави знаходились кіммерійці, і бачимо, що вони є творцями першої кочової культури нашого регіону. Кіммерійці були нащадками племен зрубної культури. Вони були першим народом, який уповні пристосувався до природних умов східноєвропейських степів. Господарство, кочове скотарство та конярство. Близько середини восьмого століття до нашої ери вони взяли участь у знищенні Фрігійського царства, що знаходилося у центрі сучасної Анатолії, а в середині сьомого століття до нашої ери вони оволоділи столицею Лідійського царства Сарди, яке існувало в ті часи у західній частині Малої Азії. Ведучи кочовий спосіб життя, кіммерійці не залишили довготривалих поселень. Над своїми похованнями вони часто ставили кам'яні стели. Мистецтво кіммерійців мало ужитковий характер. У своєму суспільному розвитку кіммерійці переживали процес відділення військової знаті, вождів, які Геродот називав царями. Вони часто скликали зібрання воїнів, ради старійшин, союзні племенні ради. Однак утворити повноцінну державу вони не змогли через кочовий спосіб життя. У другій половині сьомого століття до нашої ери могутня хвиля численних скіфських племен витиснула кіммерійців з Причорномор'я. Отже, перший кочовий народ, який з'явився на території України, це кіммерійці, і вони ж принесли до нас залізо. Їх називали споживачами кобилячого молока, дивними доярами, кобилиці і молокоїдами. Гомер про кіммерійців писав так: Зевс до ахейців, наблизивши Гектора з військом троянців, при кораблях їх лишив, щоб трудились вони ненастанно в ратному ділі, а сам одвернув яснозорії очі, вдаль озираючи землю фракіян, тих вершників бистрих, мідян, бійців рукопашних, славетних кобилодойців, кіммерійців, молокоїдів, кіммерійців, убогих, над всіх на землі справедливих.
Країна, де тепер живуть скіфи, кажуть, що за давніх часів була кімерійською. Ще й тепер у Скіфії існують кімерійські фортеці, кімерійські переправи, є також і країна, що називається Кімерією, є і так званий Кімерійський Боспор. Отже, як би ти відповів на питання, яким було головне заняття кімерійців, як про це сказано в уривку Іліади Гомера, і як Геродот дає нам зрозуміти послідовність перебування кімерійців і скіфах на українських землях. Також можна дослідити цю світлину, відповівши на питання, розглянути світлину і з'ясувати, про що розповідає кожна світлина, визначити за ілюстрацією основні заняття кімерійців, які матеріали використовували саме кімерійці у своєму виробництві. І хочу ще показати наостанок карту саме нашої території. Ви бачите, що на відміну від першої, ми тут вже не бачимо кімерійців, а у нас йдуть племена скіфів, які ми будемо вивчати на наступному уроці. Дякую всім!